Наступна мініфігурка — це у нас Людина-павук 2099. Як на мене, просто теж дуже гарна мініфігурка, і найбільше мене здивував ось цей плащик. Просто подивіться, з якого він матеріалу. Я не знаю, чи в Лего було щось схоже, але матеріал просто шик і виглядає він в ньому прекрасно. Також цей плащ був ось такому пакеті, і це дуже прикольно. Тут навіть пише, що це є Lego Group, і це ну дуже класно. Це у нас фігурка, яка вже виходила в Лего, але дуже-дуже давно і була не дуже деталізованою. А тут вона виходить просто в найкращому своєму вигляді. Має запринтовані руки, дуже гарно запринтований костюм, два вирази лиця. Ось таке і ось таке. І також має ось таку мікрограму, чи як це правильно, міні-фігурку Лайли. І загалом фігурка гарно зроблена. Це у нас вважається лиходій тих часів, але він просто був проти Майлза, а не є лиходієм. Ось. Ну що ж, йдемо далі. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.